Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Майданчика забрав собі двадцять сьому цифру на футболці. Удар по воротах. Чудова реакція на добиванні. Намагався зіграти Михайло Зварич. Ще одна зараз у команди in.IT. Вихід два в два. Потрібно забивати. Чудово грає Володимир К. Помилка Константінов. Вихід віч-на-віч. Константінов. Удар! Немає взяття воріт. Помиляється прикро Гуль. Тут десь не
Вихід три в два. Рябоконь, пас. Горілко. Ой-ой-ой-ой, небезпечно.
на індивідуальному рівні. Тут уже Гуль. Розвернувся Гуль, прострілює гол! один нуль! Після передачі Гуля відзначається Ярослав Квасній. один нуль на користь команди.
То майстерно. Відтягнув на себе двох гравців, віддав на дальню. І Славіку лишається просто підставити клюшечку.
За останніх три роки хто найкраще спрогресував з-поміж усіх учасників українського чемпіонату? Взагалі молодший із Грицин.
Я
Що він зараз витворяє? Пробиває у ближній кут. Ефектно зараз грає.
пробити на гру один в один. Моя така думка. Голасо! Тарас Васильович! Прекрасний гол.
Як то кажуть, Сихів порожняк не гонить. Тарас Кузь забиває. Чудове завершення цієї атаки від Тараса Кузя. два нуль на користь гостей. Корнійчук.
Е, Михайло Мудрик з м'ячем. Ой, вибачаюсь, то Корнійчук! Небезпечний момент просто. Так його ми називали в команді. В тебе все буде получатись. Подзвоніть до Сергія Піддубного, він вам це розкаже. Небезпечний момент.
Енергія. Ну, Федюк себе сьогодні так однозначно не чесав. Кузь не забиває, а учора Рафінья схожим ударом перед... Вертикальна передача, скидка, Корнійчук! Забивати можна, повз ворота пробиває з носка Максим Корнійчук. А приємно. Багато молодих хлопців, багато талановитих виконавців. Зараз каркас воріт рятує львівську енергію. Можливо, тій персоні, котрій доводиться коментувати більшість домашніх поєдинків команди in.IT, хочеться сказати наступне. У своєму дебютному чемпіонаті. Сизик, що ж він витворяє? Атака три два. Шпак, Сизик, забивати можна. Гол!
Голасо! Ви чуєте, що робиться на трибунах? Мені здається, що люди, які прийшли в Підсікай!
Корнійчук! Момент! Фол! Фол! І це жовта картка для Михайла Грицина.
Та ти що?
Виконати зворотню передачу. Гранько.
Був кількома секундами раніше на вістрі атаки. Ну, він схожий. Без порушення правил діє Корнійчук. Корнійчук, його удар повз ворота! Нічого собі, як же ж не забиває Максим Корнійчук. Закидання вперед, Корнійчук помиляється. Пітуля! Також удар не забиває команда Львівської енергії. В останню мить Андрій Пітуля.
Відскакує, розумієте, він як при... приймає небезпечний гол! Голасо!
З ким ще тридцятьма секундами раніше Тарас Куся би оформити дубль. Там не допрацював. Ось дивимось уважно відео повторі. Ну, м'яч не має права так проходити у карну зону. І Тарас дуже довго помиляється у простій ситуації. Грицина. Пусті ворота, Грицина, гол! Михайло Грицина робить рахунок один чотири. Браво. Всього підкаті, але без шансів. Помиляється хлопці Андрія Федюка. Не вистачило їх, на жаль. При усьому бажанні. Ну, власне, можливість завдати удару Грицина. Його удар і м'яч у сітці! Браво! Ну, скажу відверто.
Ковках по Львову.
Сизик.
Нашим хлопцям, дівчатам Зе Се У, які дають нам можливість дивитись.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.